Впереди бандеровцы, позади власовцы во главе с Соловьевым.
Это самое омерзительное проявление.
Я была в Москве тогда на федеральном канале, вот ждала как раз вот, что Мозговой приедет. двадцать пятого мы должны были быть в эфире, вот двадцать третьего его убили. Его грохнули вагнера по заказу российской власти. Тогда пытались запихнуть Донбасс назад по Минским и убивали всех, кто был против.
То есть, получается, нужно быть как-то действительно умным и изворотливым и ждать атаку не только спереди, но и сзади.
Ну, впереди бандеровцы, позади власовцы во главе с Соловьевым. Так что все как обычно.
А народного депутата Губарева.
Предатель.
Предатель?
Самый настоящий. Я и Володе говорила, когда вот они со Стрелковым там, я когда услышала, что все это будет Губарев возглавлять, а я просто сказала: свят, свят, свят. Бедный Стрелков. Ну и потом он сдал Стрелкова как стеклотару, как, как и положено подонку и предателю.
М. Поди разбери, слушайте, как-то это настолько все это сложно и витиевато.
Ну, конечно, естественно, а как же.
И...
Стрелков это все говорил без какой-либо пользы. Он мог говорить то же самое, не называя фамилий. Но вот он упорно называл фамилии. В итоге его посадили, в итоге его ребенок растет без него, жена бегает, занимается там передачками, ну и как обычно положено женам. Он подставил всех своих соратников и ничего не добился. Вот ничего. Зачем?
Напоминаю, что на третий с половиной вот, на год войны никто не появляется там, откуда мы с Андреем вывозим детей. Они там жили так и живут себе. И к старикам тоже никто не ездит, никаких памперсов, никакой еды им не возит.
И все наши депутатские запросы, которые по закону должны в первоочередном порядке рассматриваться, вообще никакого ответа и никакой ответственности до исполнительной власти для этого нет.
Без толку.
Татьяна Николаевна, давайте про Курск.
Более того, мы думали, что это только на Донбассе так относятся к власти, к людям.
Да.
Что типа Донбасс бросили и все. Но посмотрев на Курск, мы поняли, что, ребята, а наши донбасские власти не такие уж плохие по сравнению с Курском. Все познается в сравнении.
Вот вы прям, вы прям чувствуете, вы прям чувствуете мой следующий вопрос.
Все познается в сравнении.
Следующий вопрос. На, в эфире Первого канала Осташко вел передачу, и он говорит, я тут пообщался с военными, и а, на вопрос, а когда Курск освободим, Курскую область, они сказали, а зачем?
Никита, вчера разговаривал с одним военным, и на мой вопрос, а когда мы освободим Курскую область, он говорит, а зачем?
Конечно, это сразу разошлось по интернету.
Угу.
Разошлось на мемы. А зачем, в принципе, освобождать? Вот на самом деле, вы об этом бардаке говорили очень давно.
Ну, конечно, логично. Ну как? Так дело в том, что те, кто вот так говорят, я знаю этот тренд, это конченые людоеды. То есть вот это больные люди, которым вообще наплевать на своих сограждан. Ладно, им наплевать там на Донбасс, они нас называют недолюдьми, богомерзкими и все такое. Но это же ваши люди, это россияне, которых угнали на территорию Сумской области. Если вам наплевать на этих людей, ну вы вообще сами люди. Кто вы тогда вообще, если вы такое говорите? Это как вообще язык поворачивается такое говорить?
Я передаю слово Сергію Згурцю, директору агенції Defense Express та ведучому рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергію, будь ласка.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні ми будемо говорити про те, як за російські гроші починають замовляти зброю для української армії і про динаміку на лінії фронту в цілому і на окремих напрямках, зокрема на найважчому, на Покровському, у розмові з нашими військовими, які там тримають російську навалу. Про все це за мить. Почну з новини, яка для мене виглядає такою важливою і системною задля збільшення виготовлення української зброї для українських сил оборони. Бо сьогодні розклад такий, що за два з половиною роки війни у нас оборонка, головно приватна, набрала обертів, збільшилась кількість команд, збільшилась кількість проєктів, але для замовлення цих озброєнь в Україні зараз бракує грошей, бо є дані Мінстратегпрому, що у цьому році наші заводи та компанії здатні були виготовити зброї на двадцять мільярдів доларів, але держава змогла законтрактувати лише на шість мільярдів. Тож зараз один з напрямків – це залучення донорських коштів на українську зброю від західних партнерів, це і від Європейського Союзу, і від окремих країн. Тож сьогодні з'явилась новина, що Європейський Союз спрямує певну частину доходів від заморожених російських активів на зброю для України. І перший транш – це чотириста мільйонів євро, вже скероване на фінансування українських оборонних підприємств. І, зокрема, з них вже оплатили виробництво українських САУ «Богдана». Про це заявила посол Євросоюзу в Україні Катерина Матернова і додала, що Данія була першою країною, яка уклала контракт і оплатила виробництво гаубиць «Богдана» для Збройних сил України.
Скажу, що насправді оці чотириста мільйонів євро ще не розподілені по збройовим проєктам. Сподіваюся, що ці пріоритетні проєкти будуть визначені на відсотки оці від заморожених російських активів і профінансовані достатньо швидко. Що ж до Данії, то вона дійсно стала піонером, бо у липні замовила виготовлення вісімнадцять САУ «Богдана». Це замовлення частина з пакету цієї країни для українських сто вісімдесят мільйонів євро. І е, ці гроші, до речі, Данія виділила з власного бюджету, і, можливо, вони будуть компенсовані від Є С оцими відсотками від заморожених російських активів. А сам міністр оборони Данії днями повідомив, що замовлені у липні САУ «Богдана» вже передані до Збройних сил України на початку вересня, тобто зробили гармати з темпом дев'ять САУ на місяць, і це дуже гарний темп. На тлі цього Данія закликала європейських партнерів замовляти саме українське озброєння. Бо справа тут не лише в термінах, а в тому, що українські зразки дешевші за закордонні і насамперед, що ці зразки ефективніше і простіше обслуговувати і ремонтувати на тих підприємствах, які їх виготовляли. Що ж до інших замовників, то згадаю про ракетодрон «Паляниця». Ми знаємо, що, наприклад, Литва інвестує десять мільйонів євро у виробництво української далекобійної крилатої ракети «Паляниця», тому що, думаю, це таки так більш правильно з точки зору технічних можливостей. І ця «Паляниця» залишається найбільш втаємниченим проєктом української оборонки, але до ворожих цілей цей проєкт вже дістає. Ну, а далі ми поговоримо про те, що відбувається на лінії фронту. Зараз у нас другий день поспіль, майже по двісті зіткнень на добу по всій лінії фронту. Це багато, тому що, власне, це на чверть більше, ніж ще два місяці тому. Із оцих двохсот зіткнень і вчора, і, і сьогодні половина припадає якраз майже порівну сорок, там п'ятдесят зіткнень на два напрямки. Це якраз Покровський і Курахівський, які певним чином взаємозв'язані.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.